Моє шанування, я Максим Крапівний. Сьогодні поговоримо про важливий факт, який нам розкрила справа Міндіча Галущенка. Можливо, на перший погляд він не лежить на поверхні, можливо, в цьому потоці інформації він навіть може здаватися не дуже важливим, але насправді це найбільш важлива і найбільш драматична річ, яка випливає з усього, що сталося. Можна багато говорити про корупцію, про відворотність покарання, про найближче оточення владної верхівки, про те, як можна вислизнути з країни, коли ти топ-корупціонер, обурюватися, що у цих топ-корупціонерів вдома лежать пачки доларів величезні, або їм важко носити ці мільйони доларів в пакетах в той час, коли люди по копійкам збирають на донати. Але найбільша трагедія насправді в іншому. І полягає вона в тому, що у нас, на жаль, за час навіть повномасштабного вторгнення не змінилися еліти. У цих людей ніяк не змінився рівень їхнього комфорту, їхнього сприйняття реальності, а найголовніше, не змінилася їхня свідомість. А свідомість ця полягає в тому, щоб використати державу, щоб її доїти, а не створювати та відроджувати, чим би насправді і мала б займатися справжня еліта, політичний бізнесовий естеблішмент. Чим відрізняється справжня еліта від бидлоеліти, від псевдоеліти? Тим, що державник асоціює себе з цією країною. Він працює не для того, щоб нагріти державу, а щоб його діти в ній жили. А бидло-еліта думає про наступний електоральний цикл, про те, як виграти вибори, про те, як довше залишатися при владі, не для того, щоб змінювати країну, а для того, щоб сидіти на потоках, на відкатах, розпилі бюджету і так далі. Тим часом державник думає про перспективу не електоральних циклів, а на перспективу п'ятдесят-сто років вперед. Які рішення стратегічні, можливо, навіть непопулярні, зараз ухвалити, щоб ця країна далі нормально розвивалася. Відчуваєте цю різницю між справжньою елітою і бидлоелітою? І, на жаль, те, що відбувається зараз, свідчить про те, що ми до сих пір живемо в країні, де панує саме бидло-еліта. Ми багато говоримо про свідоме суспільство і, насправді, який величезний крок в цьому сенсі зробила наша країна. Це правда. Але не лише свідоме суспільство, а точніше велика його частина, тому що все суспільство свідомим бути не може, визначає вектор. Тобто не лише ця частина суспільства визначає вектор, але і еліта. І я б навіть сказав, що еліта насамперед визначає успішність та ефективність цього вектору.
Коли буде критична маса у вищих ешелонах влади тих, хто готовий бути державниками, а не бидло елітою, тоді ця країна почне ефективно рухатися в правильному напрямку. Але якщо ви подумали, що все, про що я зараз кажу, не стосується вас або мене, то ви помиляєтеся. Еліта народжується з нас, з ваших дітей, з того, як ви їх виховуєте, з того, який ви спосіб життя ведете. Тому що обурюватися, що хтось вкрав мільйони на військовій техніці, на оборонці чи на захисних спорудах для теплоелектростанцій, але нормально при цьому сприймати побутову корупцію, щоденну, тому що це щось інше. М-м. Так не працює. Все те, що відбувається на горі, йде знизу. Тому що ті люди, які сидять зараз на горі, вони колись були внизу. Не всі, але багато з них. А потім навпаки, тобто все те, що відбувається на горі, йде знизу, потім навпаки. І це ось таке порочне коло, такий уроборос, який сам себе пожирає. Але є в цій безнадійній ситуації один фактор, який може вплинути на формування нових адекватних еліт. Це, звісно, пресловуте так зване зовнішнє управління. Так, так, ви не помилилися і почули все правильно. Зовнішнє управління, а конкретно наші європейські та американські партнери, які вимагають від нас створення екосистеми з антикорупційних органів та судів. Ні для кого не секрет, що ми зараз повністю залежні від наших партнерів, і, звісно, вони бачать, що відбувається, тому будуть висувати нам умови і вимоги. Причому абсолютно доречно, абсолютно доречно, щоб ми змінювали правоохоронну та судову системи. І тільки тоді нам відкриватимуть шлях до грошей, до допомоги, до членства в Євросоюзі і так далі. Просто дати по руках треба, щоб не крали. Якщо тут всередині не можемо нормально дати по руках, то треба запровадити такі умови, в яких змушені будемо це зробити. Тому що якщо ти береш з вулиці побиту, занедбану з точки зору правової дисципліни людину і дійсно готовий її прийняти в сім'ю, ти маєш її або змусити грати за своїми правилами, або від неї відмовитися. І якщо вона не розуміє нормальної мови та підходу, спочатку нормальна мова і підход, потім висування вимог і ультиматуми. Це все не надто приємно чути, я розумію, тому що інколи в дзеркало дивитися не дуже приємно. І коли я вам розповідав про масштабну корупцію, побутову корупцію, тут ще важливо зауважити, що Якщо ми говоримо про той же самий електоральний цикл, про тих, кого ми обираємо, то це теж певним чином дзеркало. І тут треба теж на себе дивитись, тому що у нас в країні дійсно демократія, у нас демократичні вибори, і те, що ми зараз маємо, це певним чином відображення і нас самих. Це все не надто приємно, але це так працює. <clears throat> Вибачте, це так працює. І насправді тут, в цій ситуації, під цим так званим зовнішнім управлінням може вся ця ситуація перейти до чогось нормального. І от, власне, створення того ж НАБУ – це була вимога американців, які розуміли, що змінити корумповану країну не можна домовленостями з корупціонерами або через прохання. От попросимо і все буде добре. Ні, так, на жаль, не працює. Можливо, змінити лише через примус. Звісно, в той же час не треба ідеалізувати НАБУ. Там теж, скоріше за все, є і будуть кейси, пов'язані з внутрішньою корупцією. Але те, що відбувається, це шлях, і це шлях в правильному напрямку створення відповідних інституцій. Адже мова йде дійсно про інституцію, яка, приміром, зараз показала свою ефективну роботу. Інша справа з вироками. Для цього потрібна ефективна робота судів, і це вже дійсно наступний крок. Немає простих рішень, дуже складних питань. І вироки, і судова система – це дійсно дуже важливий фактор і наступний крок, який має послідувати за розслідуваннями, які проводять НАБУ, спеціалізована антикорупційна прокуратура і так далі. Але повернемося до еліти. Її сформувати, звісно, неможливо за один день. Але якщо ті, хто роками крав, і їхній рівень життя, комфорту і відповідальності ніяк не змінився, вони і далі будуть красти. І з гусіні ніколи не перетворяться на метелика. Тому лише створення для цих корупціонерів реальних правових загроз та незалежних інституцій, які будуть ці загрози втілювати в життя, зможуть змінити свідомість цих людей. І лише після цього ми зможемо отримати гарну державну, державницьку, я б сказав би, і державостворюючу, і державоствердну еліту. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, прокоментуйте. Цікаво буде почути вашу думку, як ви вважаєте, яким чином може в Україні змінитися еліта. Дякую вам за перегляд цього відео. Сил, витримки і удачі вам!